Роботі у нас Volkswagen B шість з двигуном два нуль F S I, з турбіною. Скарги клієнта: після заміни Г Р М автівочка перестала їхати. Горить у нас check engine, даєш газу в пол, автівка не їде зовсім. Зараз робимо комп'ютерну діагностику, дивимося, які у нас є помилки, а помилок у нас дуже багато. І будемо розбиратися, у чому у нас тут справа. Підключили сканер до авто, як бачимо, помилок у нас дуже багато. Зараз будемо їх дивитися та аналізувати, в чому у нас тут проблема на цій автівці. Так, повидаляв помилки. По двигуну у нас була помилка по е, датчику Д М Р В. Е, він у нас був відключений. Коли він підключений, клієнт каже, що автівка глохне. Ось вона сама і заглохла. Тиск палива у нас на холостому ходу був п'ятдесят бар. Це забагато, повинно бути сорок бар. Дивимося далі. Далі що ми робимо? Є у нас такий прилад, називається димогенератор. Підключаємо до автівочки та дивимося, де у нас є підсос повітря. Тому що є підозри, що у нас десь є підсос. Тому що оберти у нас плавають. Як правило, перша причина — це підсос повітря. Перевіряємо. Так, і що ми бачимо? Є у нас підсос повітря. Підсос повітря у нас випав патрубок з інтеркулера. Із-за цього вона у нас не їде. Зараз подивимося, що у нас там трапило. Трапилось, можливо, його назад вставити чи ні. І будемо тестувати, пробувати. Так, патрубок вставив. Ось так він виглядає. Ставився дуже важко. Все почистили, смазали, е- защолкнули, нічого не випадає. Зараз будемо робити тест-драйв. Поїхали. Так, дивися, патрубок на інтеркулер з'єднали, все добре. Но завів автівочку, також у нас плавають оберти. Знайшов ще одну проблемку. Ось у нас трубочка, яка йде від вакуумного усилителя до блока. Дивіться, як її з'єднали. Тобто її піхали, резиночка завернулася і запіхнули, аби як. І відсіля у нас йде також підсос повітря. Ось так от збирають автівки. Якщо звертатися тільки до професіоналів, щоб у вас не було потім ніяких проблем після ремонту. Ось так от продовжуємо далі. Так, зробили тест-драйв. Автівочка у нас працює добре, оберти у нас не плавають, Д М Р В підключений, все добре. Помилок у нас ніяких немає. Дивимося ще раз. Помилок у нас ніяких немає. Все добре. Що ми зробили по автівочці? Вставили патрубок в інтеркулер, він у нас випав, тобто його плохо вставили та не защелкнули.
І усунули підсос повітря на патрубки, на трубочки, яка йде з вакуумного усилителя гальм до вакуумного насоса. Ось так от. І двигун запрацював. Ось так от. Так що, кому потрібні такі послуги, можете дзвонити, звертатися.